Прийшов час зустрічати гостя у нашій студії. Сьогодні це майстер спорту міжнародного класу зі спортивної ходьби на 50 кілометрів. Олександр Венвовський. Доброго ранку, Олександр. Доброго утро. Скажіть, будь ласка, скільки років пройшло відтоді, як ви пов'язали своє життя з легкою атлетикою? Я почав займатися спортивною ходьбою в третьому класі. Перший раз мене привели на стадіон. мій папа він теж раніше займався спортивною ходьбою. Він Був кандидат майстера спорту по спортивної ходьбі. И 16 лет я уже занимаюсь ходьбой. Сначала первых два года я бегал, но потом мне как бы не очень понравился бег, и я решил все-таки сугубо заниматься ходьбой. Мой тренер, специалист по спортивной ходьбе, он так как бы тренирует и другие виды легкой атлетики. Но именно спортивная ходьба это основной вид его. И с шестого класса тут уже примерно 14 лет я уже занимаюсь спортивной ходьбой. Якщо взяти глибше, якщо я не помиляюся, 40 видів є легкої атлетики. Чому ж саме спортивна ходьба? Чим вона вас е, так е, притягла до себе? Ну так, да, там є очень много видів легкоатлетики, атлетики. Але спортивна ходьба для мене якби найближче. Я не знаю, з самого почала е, займатися, і воно так мене втягувала, втягувало, і потім би, я після этого ну, я вже би, не можу без неї жити. У змаганнях якого рівня ви брали участь? Е, ну, я... Начал ездить сначала первые 3-4 года, когда я еще маленький, как дети там, в школе, то мы э, занимались сор... ну, соревнования были только в Житомире. Но после, э, после 11 класса мы уже начали выезжать э, сначала по, по Украине, на чемпионаты Украины, на Кубки Украины, а потом э, э, по юниорам уже с 2000... первый раз я выехал за границу в 2004 году. Это были соревнования Кубок Мира по спортивной ходьбе в городе Намбурге, в Германии. Там я занял 29 -е место. Было около 80 участников. Потом, в 2005 году, я ездил на соревнования, отобрался на чемпионате Украины я занял третье место, отобрался на Кубок Европы спортивной ходьбе уже среди взрослых. Это было Мишкальце, Венгрия. Там я занял 35 место, где-то было около 90 участников. 2000, 2000... В 2008 году э, я отобрався на, на чемпионаті на Кубок мира по спортивной ходьбе в Лакаруні. В, в Ларуні э, э, это Испания. Там я занял где-то 45 -е место, по-моему, там было очень много участников, было очень жарко, где-то около 120 участников. Но, але місяць, да. да. это, ну, а 44 месяцев это тоже результат. Да, и там погода была, получается, мы шли возле океана, было очень жарко, и как бы, тяжелые, тяжелые были погодные условия. Также я был, вот последний раз я был на на Кубке Мира в 2012 году, а это был Кубок Мира по спортивной ходьбе. Он Проходил в России, в городе Саранске там был отбор на, на Олимпийские игры. Там было п'ять участников с Украины, первых трое, кто попал в тройку, тот ехал на Олимпийские игры. Но я как бы к сожалению не попал. Я занял среди украинцев п'ятое место, но среди всех я занял 30 -е место. Команда сборной Украины была третья. Виграла перша Росія, вторая Китай, третя Україна. Так для України було дуже прогрес, как бы, тому що на Кубках міру, ну, щоб команди так добре не виступали. І в общем тоже, в общем за счет теж ми зайняли третє місце після Росії і Китаю. Зараз попрошу наших режисерів показати фото на екран. Фото з ваших змагань. Розкажіть, будь ласка, детальніше про них. Це був чемпіонат України по спортивній ходьбі на 10 кілометрів. Я здесь, я здесь занял первое место, как бы э, тут было около 15 участников. Но соревнования были такого высокого уровня, потому что это чемпионат Украины, и я боролся до самого конца. И ну, как бы с самого начала я вышел вперед, вот, вот видно на фотографиях, и как бы и лидерство до самого конца э, сдержал, выиграл. Выиграл у второго э, один круг больше 200 метров, больше минуты. І показав дуже очень хороший результат. Це намного вище мастера спорту, ну просто на 10 кілометрів у нас як винятні нормативи мастера спорту міжнародного класу. Ну от і якби це максимальний результат, який можна показати. Якщо повернутися до закордонних поїздок та змагань, розкажи, будь ласка, рівень проведення змагань за кордоном в Європі, так і в Україні з чим відрізняється? Ну, на соревнованиях международного уровня, конечно, там намного больший уровень, потому что э, там, во-первых, например, на Кубках мира там участвуют около там, 120 участников со всех э, больше 100, 100 стран и э, стран э, мира, э, все представители с каждой страны, например, если там э, ну, э, ну, это спортивная ходьба, Если больше развита, например, там вот в России, в Китае, в Украине, там, в Италии, в Испании, то там по 4 участника, по 5, на Кубках мира по 5 участников, на, на, Кубках Европы по 4 участника. Если там как бы страна меньше, там, ш, ш, там спортивная ходьба, там может по одному, по два. И как бы со всего мира участники, и тут и, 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 и судьи международного класса, там, и со всего мира, с каждой страны, там, к, э, как бы по, по одному судье, э, там, через каждый, например, мы, я, я, хожу на дистанцию, 20 километров и на 50 километров вот например там где ну, на этой дистанции там стоят судьи через каждых 100 метров там может быть около 15-20 судей а на украине например там ну, 5-5-6 судей стоит и это и как бы все судят у нас такой у нас такой вид как, как бы тут например если есть Єслі в определённі умови, для того, щоб, ну, наприклад, якщо ти будеш порушувати правила спортивної ходьби, то тебе можуть можуть дискваліфікувати. У нас є там там є два правила, правила, щоб не было и чтобы не було согнуто коліна і щоб не було фази польоту. Якщо, наприклад, ти правила нарушаєш по цій записки, записці, ну, тобі спочатку одну, другу і третю вже, якби, как бы, тебе дають червоний флаг і знімають з змагання. Готуючись до ефіру, я читала навіть таку інформацію, що е навіть учасник змагань він може і не знати, що його, що його дискваліфікували, так? У ну, мене було таке один раз, я, начин, було Кубок України по спортивній Мукачеві, і після, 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 ну, я, я, я його тоді виграв, зайняв перше місце, і ну, вже пішов, і потім мені після фінішу сказали, що мене сняли, я був дуже відстроен тоді. Так, mm -hmm. да, буває такое. Да. Там, наприклад, дають дают дві записки например, на прямі на передуплення, а третє можна дати вже після фінішу. Учасник може фінішувати, потім донесуть третю записку і судді як как буті бы, дискваліфіцірує. Бувало такое, да. так це сумно, але все ж таки oh. існує. Да, да. Які можливо з міжнародних так, таких змагань ось найяскравіше вам запам'яталися? Ну, ну, наверное, ну вот Кубок мира, это то, что я говорил в Саранске, потому что там был отбор на Олимпийские игры. Но вообще, как бы вот в этом году у меня такой удачный сезон. Вот я в Сумах выиграл чемпионат Украины по спортивной ходьбе, а потом в Запорожье тоже чемпионат Украины по спортивной ходьбе зимний выиграл на 5 километров и показал очень хорошие результаты, рекорды ну, области, и как бы чуть-чуть не хватило рекорды Украины. Ну вот я ездил в этом году весной на соревнования по спортивной ходьбе были в Дудинцах, это в Словакии. И там я наконец-то выполнил норматив мастера спорта международного класса на 50 километров. И там норматив был 4 часа, я прошел за 3 часа 56 минут. И занял тогда, там на этих соревнованиях, там было, было очень, ну, очень много участников, больше 100 человек. Я занял шестое место, это для меня был очень, ну, очень хороший результат. И в то время в рейтинге мировом я занимал шестое место, так и занимал в рейтинге. Сейчас на данный момент я, я очень я розглядав на європейському старті, то я займаю 22 -е місце в рейтингу. Ну, в топісе по легкоатлетиці. Ну, це досить таки вагомий результат, яким можна пишатися. Да. Я впевнена. Попри молодий вік, Олександре, ви вже майстер спорту. Як ви досягли такого високого рівня? Ну, я я я відійшов норматив майстер спорту міжнародного класу от 16 років. Я займався, у мене якби как була бы ціль. Щоб выполнить у нас в Житомирській області как бы немного ну, не спорту міжнародного класу. І вот я хотів, щоб це була найголовніша моя ціль. Россматривати розряди. вообще, как бы, я ще очень хочу попасть на Олімпійські ігри. В царські мені не вийшло та на Олімпійські ігри в Лондону. Я буду старатися дві в ріо <рес> году, жанейро в Бразилії, тобратися на ціренування. Я <рес> впевнена, <рес> <рес> що якщо мети досягати ставити себе, то обов'язково можна її досягнути. Олександре, ви побували за кордоном повсюду, можна так сказати. Поїздили, побачили Європу. Яке можливо місто вам сподобалося, країни? Яка країна більш спортивна? Ну, мені найбільше подобається, мабуть, Іспанія. Там ми були в Лакаруні, океану. Там дуже красивий горит, там все так чисто, красиве, хороші дороги. Там пальми ростуть, природа дуже класна. У них там возле океану дорожки такі різинові, дуже красиві. Щоб можно тренироваться прямо возле океана, там пару километров тянется. Ну, и, как бы рівень життя тоже намного вищий, ніж у нас. Іспанія очень і Ще понравилась Італія. Ми там э, були на соревнованнях, там був командний Кубок Європи. Э, зайняли, э, Україна зайняла третє місце. Там небольшой город, город був. Ну, В Єрманії тоже неплохо было. Ну, в общем, за границей мне везде нравится. Да. Зрозуміло. Е, Олександре, чи є у вас учні, ну, так би мовити, протеже, яким ви е, передаєте, е, можливо, свої е, здібності, свої напрацювання? Е, я. я... Вот года два назад я занимался тренерской деятельностью. Я, ну, я набирал группы, ходил по школам. И у меня они ну, и бегали и немного занимались спортивной ходьбой. Ну, если, например, заниматься профессиональным ну, спортом, то очень сложно как бы и, и тренировать, и самому тренироваться, то я решил все-таки сейчас еще потренироваться. Вот я э, сугубо тренировался и вот выполнил мастер спорта международного класса. А уже потом, после завершения своей профессиональной карьеры, я уже, может быть, буду работать тренером. І все ж таки, коли ви навчали, скільки, скільки хлопців було, скільки дівчат, кого було більше? Хто більше хотів займатися цим видом ну, спорту? У, у мене в групі було більше парней. Там не було 8 восім парні, дівчанок не було. А моєго тренера то наоборот у нього одні, одні дівчики. Ну а, чи, а чим а чи може зумовлюватися такий вибір? Незрозуміло так. Та я даже не знаю, так. Наскільки мені відомо, що зі своєю дружиною ви теж познайомились завдяки спорту. Расскажите нам, будь ласка, детальнейшие истории. Да, да, моя жена тоже тож занималась легкой атлетикой. Она кандидат мастера спорта Бег с барьерами 100 метров. Мы познакомились на стадионе у нас на полесе, это на бульваре, там в центре города есть у нас стадион, центральный стадион Полесе. Там на тренировках мы познакомились 10 назад, наверное. Тобто ви вже 10 років разом так, ідете пліч опліч. Ну, е, тоді ми моя жона ще вчилася в Києві, то би, вона не завжди була вже там Спілкуєтесь? Ну, да, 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 так. так, зрозуміло. А, чи виникали можливо, такі випадки, що ви з дружиною разом, можливо, їздили на змагання там, в одне місто, чи, можливо, там, в одну країну? Ну, Коли, ну, коли ми река? по юніорам, по, по, по юношам, то може там, один чи два рази ми в те час, коли вона тренувалася, і я тренувався, то може так, такою було там, один чи два рази. Ну взагалі, потім жена вже закончила тренуватися професійно-спортивній діяльності, а я ще я тренувалася. Ми бачимо на столі такі кубки прекрасні. Розкажіть, будь ласка, ось детальніше про історію хоча б одного із цих кубків. Ну, я, Найфаєричнішу таку. Тут, тут кубки з чемпионат, чемпіонатів чемпіоната України, там, де я займав призові місця. Ну, тут є кубок, там, де я зайняв третє місце на чемпіонаті України по спортивній ходьбі зим, зимою. Це було в Євпаторії. Там був відбор на Кубок Європи, і я на цих соревнованнях зайняв третє місце. А взимку змагання вони проходять закритого типу чи десь на вулиці? У чи нас як, де? Зимо, ну зим, зим, зимні чемпіонати на 5 і на 10 кілометрів проводяться в Манежі, от як ми бачили на фото, на фотографіях в Сумах і, і в Запоріжжі. Ну у нас дуже рано одні з найранніших відборів на, на Кубки на чемпіонати Європи в, в Україні. У нас він проводиться завжди в марті, початку в марта і в Поторі, город Євпаторія. І... Получается, что туда в это время практически ну, все время очень холодно, там около нуля градусов, и бывает, что и снег лежит, то проводится на улице. Там я, ну, в основном отбираюсь на 20 или на, 20, или на 30 километров соревнования, то бывает, что очень холодно. То, -то при будь-якой погоде, все одно змагання відбуваються? Да, так, Да, да. Я в этом году, вот, когда был, были соревнования, что вот я рассказывал в Дудинцах, в Словакии, где я выполнил мастер спорта в Жирам классе, то там было на улице, мы стартовали в 8 часов утра, была погода Около нуля градусов, то мы по дистанции, когда идем, нам обязательно нужно пить питание. И я вот когда вставил в начале, как ну она была теплая, а до конца дистанции оно чуть не замерзло. Скільки приблизно часу виходить, щоб пробігти там, 20 км, 50 км? Ну, у мене рекорд на дистанції 20 км в час 24,06, норматив мастера спорту міжнародного класу на 20 км в час 22,30, а норматив мастера спорту час 29. Так бы, намного вище мастера, чуть-чуть не вистачало на 20 км до міжнародника. А от на 50 км норматив мастера спорту міжнародного класу 4 часа, а у мене рекорд 3 часа 56 хвилин. То я як как бы, от на, на останніх соревнованнях вийшов на 4 чотири быстрее, ніж мастер-сплатного мастер міжнародного класу. Е, ось ви згадали про те, що потрібно правильно так і ще й спеціальну їжу так їсти, вживати да. під час бігу. Ось розкажіть, будь ласка, як ви підбираєте це? У нас ну, в спортивній ходьбі, ну, особливо ну, на 5 і на 10 км, там, там нас ну, не питають, а от на, на 20 вже починається. Там є, у нас по дистанції є спеціальні стоять пункти питання. На цих пунктах питання стоять наші, наші тренера і нам как підбирають по дистанції питання. У нас є різні енергетики, ну, некоторым підходять там і, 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 і вода, і ну, все що угодно. Ну, как бы, Кожен сугубо індивідуально. E... É... І на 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 п'ятдесят там без води, без питання вообще как бы, не, ні, ну ніхто не ходить, тому що там організм очень сильно истощается по дистанции, і нужно об'язательно принимать, принимать воду. Ко зараз питання. ми часто чуємо, що спортсменів звинувачують у прийманні там і таблеток інших, так щоб можна було витриваліше так бігти, так займатися спортом. Чи виникали такі випадки? Можливо, ну ететну ну, називається допінг, за, угу. за що діскваліфіцер з могод. Например, если, ну, если тебя улавливают в допинге, то тебя дисквалифицируют в Украине на два года, потом если второй раз улавливают, то уже пожизненно. Ну вот меня меня вот, ну как бы за все э, в мою перфельную карьеру меня уже много раз проверяли на допинг у нас вот, вот в суммах после чемпионата вот проверяли ну запроще, как бы очень часто проверяют у нас то на цим лікарі працюють э, так да, перед змаганнями да, перевіркою да. да. по после соревнования ага, у нас и... да, после соревнования у нас проверяют э, берут к э, брют или кровь или мочу и это и потом результат через месяц дают результаты. То у меня как бы было все хорошо. и Я ну, допинг не принимал. Ну, це радує. <хи> так, це радує, Олександра. І на сам кінець нашої розмови хотілося б запитати, які плани на майбутнє. Першу сходинку ви вже подолали. Яка далі? Ну, у мене якби как бы, в у мене головний план це попасть на Олімпійські ігри. мене було перед виконати мастер спорт міжнародного класу і попасть на Олімпійські ігри. І тепер залишилося попасть на Олімпійські ігри і там показати хороший результат. Принаймні, ми вам цього бажаємо. Щастиво і до зустрічі! Шановні телеглядачі, ми повернемось за декілька хвилин. Залишайтесь разом з нами попереду іще багато цікавої інформації. 3 -4. 3 -4. 3 -4. Руки шире, не спешите, три-четыре Бодрость, духа, грация и пластика Общее укрепляющее, утром отрезвляющее Если же пока еще гимнастика Общее укрепляющее, утром отрезвляющее Если же пока еще гимнастика Нет, нет, нет.